Всім привіт! Ви на каналі Reloader.com.ua. Так, перед вами девайс, ваш улюблений, з яким ви дуже любите підрізати русню. Ой, я сказав це вголос? Звичайно, я мав на увазі гільзи. Так, це Wilson, станочок для підрізання гільз. Значить, всі ви бачили огляд на нього, знаєте, як ним користуватися вже. Але я не впевнений, що абсолютно всі з вас знають, що він може апгрейдитись. І апгрейдитись він може не просто там якимось одним компонентом. Для нього є цілий, ну я би сказав, що ціла грядочка якихось апдейтів таких цікавих. І давайте сьогодні я вам покажу взагалі, що ми можемо вам запропонувати до цього станочку. Значить, ну, по-перше, якщо ви підрізаєте дуже багато, якщо різак може нагріватися у вас, якщо ви там дуже швидко це робите, то, звичайно, можна в першу чергу проапгрейдитись от таким от різачком. Він того вартує. Ну, всі ви знаєте, що таке титан нітрид. Ну і відповідно це от такий от різачок. Він має більшу твердість, відповідно, більший ресурс і більш, скажімо так, більш довго тримає свою гостроту. Я би сказав, що це прям дуже і дуже крутий апдейт. Я не можу вам сказати, що штатний різак якийсь там поганий, він абсолютно нормальний, але звичайно, що хороше – це ворог найкращого. Титан-нітридні різаки – це найкраще. Далі в отакій от гарній коробочці у нас є Primer Pocket Reamer, тобто це фреза капсульного гнізда. Отаке у нас все гарненько запаковане. І отака фреза. Значить, вона вставляється у нас просто замість нашого штатного різака. І бачите, отака от невеличка фрезунька. Значить, от у нас видно, що покриття там, де воно має ковзати, воно впритул буде до цього, впритул буде до корпусу. Після фрези для капсульного гнізда, до речі, це, мабуть, найкращий варіант, як знімати капсульний крімп, тому що, ну, є багато способів, але мені, наприклад, фрези заходять, ну, прям найбільше. Процес подобається, ну і взагалі доволі якісно виходить. Що це в нас таке таємниче? А це в нас інструменти для зняття фасок. Вони теж мають свою ручку, і вони заходять замість штатного різачка, яким ми по довжині вкорочуємо гільзи. Зараз якось розпакую, просто щоб вам хоч якось схематично показати.
Ось такий, дивіться, красень. Ну, це прям суперська штука. Запакували добряче, щоб при транспортуванні не було приводів, так домовити, якось вас засмутити. Значить, і ви запитаєте, ну, а що в тебе залишилось? От, то я вам скажу, ще один інструмент для зняття фасок. Просто конкретно цей, те, що ви бачите, це 30 градусів, так домовити, ВЛДшечка. Якщо знаєте, то знаєте, що це означає. Ну, ручку я навіть не впевнений, чи потрібно вам розпаковувати, оскільки ручка, вона і в Африці ручка, от така ручка, от така ручка, це все одне і те саме, по суті кажучи. От, а тут у нас, що у нас тут? Ага, тут у нас ще й запаковано. Тому виходить, що це розпаковка. Значить, дивимось, такий самий різачок, але це вже йде під кут 45 градусів. Тож, якщо у вас потрібно, захотіли ВЛДшку, купили під 45, дивіться, яка в нас різниця. Ну, прям це можна і неозброєним оком. Прям дуже і дуже добре видно, де гостріший кут, де звичайний стандартний 45 градусів. Бачите, так? Значить, ну і ви скажете, ну що, це, мабуть, що все. А ні, я вам скажу, що це взагалі не край. Ще в нас є отакий от маленький, але дуже і дуже корисний адаптер. Адаптер в дриль. Ми його замість звичайної ручки ставимо, тобто вам більше не прийдеться звичайною ручкою крутити ваш станочок для підрізання. Як виглядає наш адаптер? Чикс. Відкрили. Дуже проста штука, але, звичайно, що різьба в нього американська, дюймова, тому ви його просто, на жаль, в магазині з битами не купите, в Епіцентр не сходите. На жаль, саме так, тому прийдеться купувати саме вілсонівський. І попереджу, що <clears throat> ці адаптери, вони дуже відрізняються. Wilson, Redding, Hornady, Lyman нарешті, вони всі абсолютно різні і один одне не заміняють. Ну, дуже рідко, коли щось може замінитися, але Wilson, наскільки я пам'ятаю, була в нас вже ситуація, дуже і дуже складно замінити. Ви скажете, ну тепер то точно все. Я вам скажу, ні, це ще не все.
Знову ж таки, не все. От, а що я вам ще можу запропонувати? Якщо ви хлопчина з дуже величезним стволом, вибачте, якщо це дуже якось пошло прозвучало, але ну, маємо, що маємо. То в мене є ще для вас пропозиція, це прийдеться його розпаковувати. Це станочок. Такий самий Wilson, як всі ми любимо, але це вже під полтосик. 50 BMG. Ну, як ви самі розумієте, просто зацініть розміри. От, все те саме, тільки, знаєте, як Гулівер в країні ліліпутів. Ну, давайте навіть дістану, просто щоб ви розуміли, що він трошечки має більший розмір, більша в нього станінка. Ну, насправді принцип абсолютно такий самий, як в звичайного станочка Wilson, але ну, просто завдяки своєму розміру 50 BMG має особливі вимоги до розмірів станків, пресів. Ну, якщо у вас 50 BMG, то ви знаєте. Ну, я вже не буду розблокувати, щоб не залишати якихось подряпин на цьому станочку, але ви можете подивитись на розмір даного різачка. Ну, якщо хтось захоче підшуткувати, що я <laughs> навіть задом наперед хочу підрізати гільзи, бо через незнання, ну, я вас розчарую, якби цим всім ми користувалися на своєму досвіді, це вже пройшли, тому я знаю, що таке транспортувальний режим для станка Wilson. Ну що ж, в принципі, ну і видно по розміру нашого кріплення, просто зараз наскільки воно вже велике. Бачите, основа яка. В звичайному станку вона трошки менша. І ось тепер це вже все. Ну що ж, якщо вам сподобалось відео, жмакайте лайк, підписуйтесь на наш канал, і все буде Україна!